Доброго дня! З вами Наїдалово. У нас нові кухонні комбайни. Беріть щось смачненьке і поїхали. Сьогодні у нас кістки, а точніше ми будемо добувати з них кістковий мозок і будемо готувати його на грилі. І що нам треба зробити? Зачистити кістки. Буде дуже цікаво, ніколи в житті цього не робив. Далі нам ці кісточки треба порізати. Це, я б сказав, буде зараз найцікавіше. З'явився у нас тут такий апаратик. По техніці безпеки, мабуть, ще й надінемо масочку і почнемо пиляти наші кісточки. І тепер наше маселко. Отак потрошку на кожну. Сіль, перець і сухий часник. І десь в районі 200 дивимося, щоб було хвилин 15, може менше, будемо заглядати. Так, 180, хвилин 15. Уже бурлить. Мабуть, я вже буду знімати. А то, як то кажуть, сказали довести до кипіння. Я довів. Щоб я порекомендував це комусь готувати? <laughs> Ні. Як спробувати раз в житті, ну, можете спробувати, але я думаю, що краще в ресторані в якомусь.